В центрі здатися. Бляха, ви серйозно? Типу чотири чотири, ми це easy можемо виграти. Це ще в них перевага, бо в них спайк. Все, це мені?
That's a kill.
А!
No bother.
One enemy remaining.
Єсть, обіграла.
Critical hit.
То що, може, здамося?
Dzięki.
А що? Ні, вже не хочете? Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Valorant знову. Погнали! Ну що, нашлася? Лотус. Подивимося зараз, що з цього буде. Лотус, лотус, лотус. Щось мені останнім часом на лотусі вообще не везе, тому я не знаю, кого брати, щоб везло. Смокера немає, я маю смокера взяти. Візьмемо Клоу тоді.
I've got all the time in the world.
А, напевно, трошки надоїло вже дивитися, як я все граю і граю на Клоу, але я нічого не зроблю. Це персонаж, на якому, ну, в мене виходить грати щось робити, а я хочу щось поробити. <laughs> Я не хочу проігрувати. Тому прийшлось взяти її. Так, що у нас по цьому? По піку, що тут понабирали? Мені не нравиться їхній чамбер. <laughs> Мені там всі не нравляться, якщо чесно. Там Оман, який може вчепитися, Скай, яка кине флешки, Чамбер своєю ультою, і Рейна, і Джетка.
Let me get this right. They're Earth's only defense and they still play for their own weapons.
Останні рази, як я грала, ці всі тіпи мене вбивали, тому <laughs> я кажу, в мене асоціації не дуже, але я надіюсь, що, ну, hello, що ми це, ну, як сказати, опровергнемо, ну, типу, що ми докажемо, що це не так, да?
Hi guys.
Да. Погнали. Ой, бляха.
Spike down A.
Ой, бляха.
Spike planted.
Ого. Трошки злякалась, що в голову дала.
One enemy remaining.
А й ще одна.
Last player standing.
Бляха, ну, це було красиво, але... Я можу йому смочок поставити. Просто пленти. Ой, дефюз. О, хорош. Good job.
Back to work.
Так, що вони сюди підуть або на це, я думаю.
Spike down A.
Може, в спину їм попробувати піти? Вони вроді не сильно пушать. На, пофіг. Погнали. Хай бояться вони, що я тут десь.
One enemy remaining.
Have one of these.
Spike down A.
Блядь! Що це було? Просто зажим геть не туди пішов. Обісрунькалась я.
It is done.
Що, п'ять на А?
Here, cat.
Це була погана ідея, але я вирішила попробувати і всрати всі свої гроші. Зато смочки зараз їм поставлю.
Dropping a smoke.
Right here.
Ой, я не то, блядь. Який ж херовий смок.
No peeking.
Here. Weapon.
Spike planted.
Ну, наче в голову стрілять, наче все хорошо.
Scanning ahead.
Наче пок... Оу.
Last player standing.
Забудьте, що я казала. Щось... А, не... Ой. Все. Ой, все.
Team A.
Ой, все. Не надо хвалить, не надо, не надо вас хвалить, навіть якщо ви цього не чуєте, бо щось я, блін...
They're good at playing hard to get.
Просто я бабло все просрала, я була така впевнена в собі, що я все нахуй просрала. Мене бісить те, що вони все на А ходять. Для чого? Тепер що ви поміняєте точку? Все, ви там, ну, виграли. Да, на це, походу.
Що це?
Dropping smoke.
Ой! Я не знала, що вони так близько вже.
Have one of these.
Shot down.
Spike down C.
Defeated. My ult is ready.
Refreshing.
Ай, блядь!
Last player standing.
Цей Омен, все, я поняла, мене буде вбивати сьогодні Омен. Все. Типу, мені геть не буде вести. Просто...
My ult is ready.
If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful.
Це не то, що я не, я не знаю, як так виходить, чому саме в Омена в мене пульки не летять.
I've got your trail. Dropping smokes.
Ой, не вспіла. Бляха, я стільки смоків там вам поставила. Просто не рипайтесь, просто живіть. Все. Це мені?
That's a kill.
Spike down A.
Here, cat.
Enemy spotted A.
Ай!
Player standing.
Like I never left.
One enemy remaining.
Don't peek.
Я і так зараз здохну.
Gun here.
Thrifty.
Nice.
Єсть.
Just simple economics.
Блядь, я не знаю, це так смішно, що я з куста всіх нахуй
I'm kidding. I'm terrible with money.
A bow and arrow's old-fashioned, but sometimes old ways are best.
вбиваю в голову. Взяла вандал, почала зажимати, як сучка. Як це працює? У мене навпаки нормальна зброя появилась, візьми себе в руки. Ні, блядь, почала отак труситися, оце, що, що це почалося? Ну я кажу, але фух, ми це виграли. Не зря ульту потратила, відімстила йому. І да, міг би, хоча ні, добре, що він пікав, бо він дивився на нього. І я обійшла, він щось не дивився на мене.
I'm here to stay.
Хоча я, типа, не, не йшла на shift. Він думав, що я здохну, не встигну, чи що, не знаю. Але Омен, звісно, смішний, там хуйню зробив.
Dropping smokes.
Він дуже тупий смок поставив мені на користь. Я ж так і планувала, да? Я ж якраз цей раунд і казала, що я це зроблю.
Enemy still in sight. Reloading.
Давайте, давайте.
Spike down C.
Просто не пікаємо.
One enemy remaining.
А, ну там же от... Ні-ні-ні-ні.
Nice.
А, я би не пікала. Типу, це молодець. Якби він здох, ну, ми би це слили. <laughs> Я чесно кажу.
All right, lucky.
Ну, попробуйте на Б до мене. Блядь. Спина, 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 спина.
Spike down A.
Він десь в спині ж, бляха, прийде. А де спайк? А спайк що, вони забрали?
Spike planted.
Я не знала, просто, типу, я думала, що десь валяється, я просто його не бачу. Але ні. Я просто надіюсь на боженьку, що вони не такі тупі сидіти так далеко.
One enemy remaining.
Да. Що вони всі на сайту.
Last player standing.
Блядь, зразу в голову. Я смоки можу йому поставити.
No peeking. Dropping a smoke.
Та все, часом.
Czas. Sejwuj opa, nie zdążysz.
Drop in a smoke. No peeking.
Ні, вони точно на це, ц- на А підуть, тому що в нього... Вони його запушать, запушать. Точно. <laughs> Я ще й думала туди піти. Добре, що я не пішла.
Many enemies A.
Що вже зверху?
I shot somebody.
Last player standing.
Блядь, біжить і стріляє і в голову дає. Валорант? Що я можу на це сказати? Біжить і в голову попадає.
They're usually distracted once I reveal them. Make sure you take advantage.
Буває. В центрі здатися. Бляха, ви серйозно? Типу чотири чотири, ми це easy можемо виграти. Це ще в них перевага, бо в них спайк. То не захоче пікати? Реально?
A. Ej.
Блядь, зразу в голову. Я стрельнула одночасно з нею, але чи трохи вище, чи просто не зарегала, не знаю. Пофіг, ми можемо просто... Де я здохла тут? Поставить сюди смок. Поставить сюди смок.
Джет на сайті.
Вже на сайту хтось.
Cage three.
Oops.
Візьми, да-да-да-да-да-да-да, на...
One enemy remaining.
О!
Three out of five.
Ні-ні, не пікай, все, будь ласка, не пікай, він жде ж тебе, він зараз в голову дасть.
This is ready.
Ой, фух, добре, перестріляв.
Time for a break.
Ну, я кажу, вони деколи в такі моменти пікають, де я би не пікала, там де мені в голову дають.
Level heads until we're home, yeah?
Але, але вони це роблять і в них виходить, і це добре.
Good.
Я надіюсь, це не вони хотіли тільки що здатися. Тому що я кажу, це так тупо. Ну, ми йдемо, ну, у нас всі шанси виграти, а вони хочуть здатися. Ні, ну, а хтось має лишитись на це, хай йдуть, але... Як він такі точки поставив? О, вони вже поміняли, таких не було.
Drop in a smoke. Hi. Bye.
Я ж ст- а...
Spike down A.
Та вони задовбали ходити на А, ну скільки вже можна?
No peeking.
Sleep, brother.
No peeking.
Тупий смок, я знаю. Але що зробиш? Я на швидку руку його ставила.
Kurde, Reyna, nice.
Давай, давай.
Spike down A.
Ще. Я подумала, що і хілка вже хілить хотіла.
Right here.
Last player standing.
Drop in a smoke.
Страшно.
thirty seconds left.
Наверх пішло вже? А, на Б.
Spike planted.
Drop in a smoke.
Ой. А!
Last round in the half.
My ult is ready.
Nothing will. I need this.
Це піздець, Марія, як я хорошо зробила.
Peeking.
No.
Get out of my way.
Ty gównie.
Masz pięć osiem na Reynie.
Drop in a smoke.
Wiem.
Masz zakaz odzywania się.
Wiem.
Зі мною, сучка, ти.
Fade them out.
Просто пікни зі мною. Ні, в мене щось взагалі не стріляється, все.
Spike planted.
Я награлася.
No dawaj, dawaj, dawaj.
I nie odzywaj się.
Last player standing.
Цей теж награвся.
Uuu.
Його двоє пікнули, це теж таке.
You stupid player. Oh my god, oh
One enemy remaining.
Смок мій. Флешка, флешка! А, все, хорошо.
Kurde, on umie.
Фух, добре, молодець. Це було красиво, це було красиво.
Enemy nawet nie strzelili ani razu.
Мені пофіг, хай вони йдуть на А. Я їх обійду або поб'ю, не знаю, або мене поб'ють.
Co on kurwa robił, down jebany?
Clove, thanks for the smokes.
One enemy remaining.
Dawać kurwa.
Щось вони багато говорять на мене. Бісять мене, сучки.
Ну і чо? Да, давайте всі здохнем на А.
I expected better of them.
Типу, чого завжди на сільверах думають, що ми маємо всі ходити в одну точку? Я не буду спайк брати, хай вони роблять, що хочуть. Я хочу поіграти.
To się spaja. Idziemy na C? Dawajcie C. Chyba. Otwieram ci.
One enemy remaining.
Всьо.
Get back up, sweetheart.
Ні, давайте, ну да, це було херово, знову ж таки, але давайте всі ходити на А, звісно, і здихати.
I reckon I'll take a kip after this.
Таким чином вони всі
I've earned it.
I need
побігли на це, і ви заплентили на А, чи не заплентили, бо не встигли, мені похуй. Типа,
I need this.
вау, це працює, прикиньте те, що я говорю.
I have money if you need.
Все, трошки...
No bother. Right here.
сімдесят вісім, в принципі, low. Доб'ють. Ай, я впала далеко.
Drop in a smoke.
One enemy remaining.
Буває?
Dzięki za bloka sowa.
Блять.
Refreshing.
Ай, блять. Хуйово.
One enemy remaining.
Єсть, обіграла.
My ult is ready.
Єсть! О боже, як це хорошо.
Uh, can I trade my powers in for invincibility?
Фу, фу. Не вернеться? Мене чекала, да? В спині Омен десь?
One enemy remaining.
Де Омен? Він ж десь тепнувся. Нашли його?
Tak. Jak ktoś opa?
Да, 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 все хорошо.
Możesz mi wziąć.
Він на наш спаун тепнувся чи що? Але якось запізно.
Match point.
Their winter has come.
То що, може, здамося?
Carry them.
Dzięki.
А що? Ні, вже не хочете? Чому? А як так?
No peeking.
Ай, блядь.
Like I never left.
М, Чого матчпойнти в мене завжди такі хуйові? <laughs>
Tam na górze jest ten, jest Cypher. Znaczy Chamber.
Пофіг. Я за спо... е, за с- smoke думала тоді.
No Chamber to kurwa.
Я так і думаю, блядь, зараз думаю, за smoke точно не вб'ю. І так і вийшло.
Enemy kill. Blocking sight.
Оу, воу, воу, воу.
Last player standing.
Це все-таки не матчпойнт буде, да? А я не дістаю йому аж туди.
Revealing area.
Дуже розгубився челік. Йому стрілу не треба було кидати, йому треба було стрілятися, бо в нього тупо немає часу на те, щоб їх кидати. Вони в smoke не стріляли. Він, в принципі, сам міг би зайти в smoke, вбити Омена, який теж піде в свій smoke, і потім повернутися чи що.
I find them. I kill them. Simple as that.
Що, може на цей раз підемо на Б?
Let's go.
Прям реально підемо на Б.
Dropping smokes. Critical hit.
One enemy remaining.
Spike planted.
Відімстила нарешті. Нормальний матчпойнт, де я не здохла.
Attackers win.
Наконец-то. Там, де я затащила, урила. Фух, наконец-то, блін, бо той би такий був <coughs> імняний, а тут я реально хорошо пробила. Хорошо, хорошо побила. двадцять п'ять. Супер. Що мені дасте хорошого? Нічого не дасте, спасибо. Блядь, реально я грала з бронзою? І так, що я всім можу сказати? Я грала проти бронзи тоді, тому що я попередні катки жорстко слила, тому видно, що це не мій рівень, що я все-таки держусь якось на сільваку. А наступна катка буде в наступному відео, де я апнула Сільвер два. І буде спойлер вам подивитися. Всім гарного вечора, па-па, підписуйтесь, лайки.